Так, всім привіт! З вами, як завжди, я, Картавий Бобер. А, так. Звук наче нормально, все добре. О, ми сьогодні граємо, граємо. Ага, що? Де картинка? А, все, картинка є, нормально. А, граємо, граємо. Будемо виживати в Frostpunk. Це містобудівельний симулятор, називаємо це так. Постапокаліптичний. Тому будемо сьогодні дивитися і щупати і мацати, назвемо це так. Я сподіваюся, вам сподобається. Якщо це так, то поставити лайк, а так зараз беріть чай, каву, смаколик і влаштовуйтесь зручніше. Я буду намагатись зробити так, щоб вам сподобалось. Тому, е- оскільки я в першу частину не грав... <laughs> Знову, ну, вайтліста тут не буде, вибачайте. Тут не про вайтліст, тут про виживання в якійсь, е- в постапокаліпсисі, називаємо це так. Тому ми почнемо з історії, а там, може, підемо в утопію і все таке інше. Ласкаво до, просимо до Франс, Frostpunk два. Frostpunk – це складна гра, де планування наперед є ключовим, а невдача природа, природна частина досвіду. Якщо ви ветеран оригінальної Frostpunk, то або любите виклики, можете спробувати свої сили на рівні складності офіцер. <laughs> Та, давай. В іншому випадку радимо почати з рівня громадянина і рухатись поступово. Пам'ятайте, важливо не те, скільки разів ми падаємо, а скільки разів ми підіймаємось. Так, ну що ж. Пролог. Нова історія. Е- так, ну візьмемо офіцера. Варіант складності. Ну, коротше, все середнє, називаємо це так. Складне починання має право на помилку, але в іншому вимагає... Ох, як воно гучно, все ж таки треба буде зробити тихіше. Так, погода. Їх можна пережити. Біла пітьма небезпечна. Хоча крижані землі непривіт... непривітне місце, тут все ж можна знайти людей. Хі-хі. Да, картавий. Люди швидко реагують на проблеми в місті, на ваші невдачі обіцянки. Громади можуть о, вдатися до насильства. Ага.
Так, ну, поїхали. Почати. Поки що без, е, вижива... без режиму виживання пограємо, бо я першу частину грав сорок годин, і то було дав... давненько було. А поки що беріть чай, каву, смаколики і влаштовуйтесь зручніше. Вау. Натисніть будь-яку клавішу, щоб почати. Let's go! Капітан. Не А субтитри де?
A generation ago,
Вау. Покоління тому ми покинули зруйновану Британську імперію.
the crumbling British Empire, as the
Поки світ навколо нас замерзав.
froze around us, I held
Я тримав на собі Нью-Лондон.
New London together. United,
Разом ми пережили
we survived thirty years of whiteout.
тридцять років білої пітьми.
But the world around
Але світ навколо нас вимер.
is dead. Empty.
Спустів.
Right.
Він чекає на господарів.
The city
Місто росте.
Fester.
Загниває.
merely surviving is not enough.
Недостатньо просто боротися за виживання.
We have to expand.
Ми повинні розширюватися.
After all,
Адже саме нам вдалося пережити кінець світу.
who survived the end of the world.
Хтось текстом проїбався. Так.
Now, now,
Що далі? Цікаво. Виглядає початок. Е? Багатообіцяюче, я б назвав. А, мандрівники, пролог. Ми роками блукаємо крижаною пустелею. Ну да, його трошки так потягало. Багато хто з нас не пам'ятає світу до великих морозів. <coughs> Здорово, Кига, здорово, здорово, здорово. А, тобто кодування перевантажено. Ви йобнуті? Е, <clears throat> А, насувається чергова біла пітьма, а ми знову дійшли до старої машини. Ми покладатимемося на піч, яка зігріватиме нас під час завірюхи. <clears throat> Ну, що за приколи? Секунду. Окей. А, раніше ми завжди накопичували достатньо запасів до білої пітьми, але наша чисельність із роками зросла. Забезпечувати всіх стає важче. Так, я так розумію, а. Що? Ну, що сталося? Інтернет. Треба вона була, в принципі, спробувати її понизити. Але я і так, блядь, ну. Я на мозок цьому адресу, тому що, блядь, він мене задовбав. Я так розумію, що да? Чи не а, ну да, підлагою, підлагою. Одну секунду. Як ти мене задовбав? <clears throat> Так, край, ну да, я бачу, як вообще лагає. Сім? Схоже. Чомусь він мене вийшов, що йому не треба, блядь, робити нормальний бітрейт, так, бітрейт же, знизив вдвічі. Думаю, щось з інтернетом, да ладно. Ні, не тільки, всі це у мене фігня якась, я не знаю. Може, через те, що в мене віртуальна камера запущена. Не знаю, не знаю. Чесно не скажу. Ну, блядь, напевно, тоді я просто зроблю стрім на цьому, на тіктоці буду чисто на цьому, що це якийсь. Розумієте? Та я пам'ятаю, я розумію за свою, мене просто реально близько вирішила, що, ну, нафіга йому треба, блядь, нормально цього. Бітрейт можна просто дати і без цього. А ну зараз вимкну віртуальну камеру. О. Ні, ну, блядь, ну це. Ну, я не знаю, я зараз тоді буду зараз перезапуск стріму, коротше. Я всіх на себе зайшов, принаймні. Да, я буду зараз перезапускати, тому... Ніхуя, тобто так... Коротше, я поняв, віртуальна камера і TikTok мені зжер, блядь, дохера бітрейт, тому будемо без них це робити. Вивід. Ну, зараз має все з... А, ніхуя.